Щосуботи та неділі, залежно від погодних умов, на аеродром цонів приїздять багато людей, щоб побачити землю з висоти пташиного польоту чи пірнути в глибони Шостого океану. Разом із своєю мамою, маленьке Артемко, хоча й не стрибали з парашутом, та все ж в літаку вдалося політати. На запитання, чи боїться висоти, впевнено відповідає: Я у не боюсь. Сміливий хлопчик, так? Але я, але я покину, покину, покину. А я, а я, потім не лист! А піднятись у небо можна ось на цьому. Літак Н2, старенький та міцний. Його ще називають кукурузником. Яремо Орусь Миколаєвич, пілот, того літака, який стоїть за мною. Літак називається Н2. Літак з 89-го року. Двигун тисячу кінських сил, розмах рили 18 метрів. На яку висоту піднімається? На яку висоту піднімається? Ну, Максимально 3,5 кілометра. Орест Миколаєвич літає вже 11 років. Сам зізнається, що скільки б раз не літав, та перед кожним златом відчуває хвилювання, але зі страхом намагається боротися. Знявшись на висоту 800 метрів, від побаченого внизу, пробігають мурашки по шкірі. Картина справді вражає. Для тих, хто хоче відчути більше адреналіну і перевірити свої нерви, вам можуть запропонувати стрибки з парашутом. Для цього потрібно пройти 4-годинну підготовку та ознайомитись із правилами техніки безпеки. О, возьми, малий! Ні, так, ні, так пальчик. Політело. Нага вперед. Підберіть я прижати. Імітує. Диво нага впереди? Нічого не апеньок. Нічого. Ну, імітуємо. Це просто так, те, що ми робили так. Підберіть прижато. прижату. Юля. Підберіть я прижати. Пішов! Раз, дивіться так. Все, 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 тепер дивіться. Далі. Я показую, що далі робить. робиться. Я стою тут, потім не пішов сигнал, відкриваються двері. І я кажу, приготуйтеся, Я показую. Значит, спочатку встають ті, що сидять по цьому боку. Підборіддя прижимають, руки отак прижимають. От. Ноги шри, все, що, ж, літак трошки, І перший підходить до дверей і становиться так. Він дійде до людини, яка буде з ним пригода. Його укла... перевіряють укладчики, потім перевіряють на лінії огляду, потім ще під літаку перевіряють. Ще запасний перевіряють так само по декілька разів. Ще на парашуток стоять страхуючі прилади, які в разі, якщо, не дай Боже, десь людина втратила свідомість. ну, такого не було, ну, але ну, вдруг. Прасовий страхуючий прилад він відкриває парушу, людина прогуляє. Перший стрибок деякознайомлюючий для першоразників, він коштує 500 гривень, другий стрибок для цієї людини вже буде коштувати 470, третій 450. Коротше, Юля дуже боїться, але ви пригнемо разом. Так, дуже страшно, страшно, але це варто того. Я думаю, що це буде варто того. Та в житті це треба, щоб таке було, такі рези. Я стрибаю вперше, Минулої суботи хотіла, але погода не дозволила нам цього зробити. Цього разу погода чудесна, я сподіваюся, що нам все вдасться. Я сьогодні збуду. Вати з друзями. І це була така невелика мрія на, в моєму житті, і я надію, що сьогодні все вдасться, і це буде кльово. У літаку слід дотримуватись дисципліни і слухатись вказівок інструктора. Сам він говорить, що коли ти вже тут, назад дороги немає. Тому ті, хто не в змозі впоратися зі своїми емоціями, краще не стрибати. Вже приготувавшись осідлати вітер, дев'ять сміливців чекають на дозвіл інструктора, щоб здійснити свій перший стрибок з парашутом. Найважливіше не забути смикнути за кольцо та вдало приземлитися, а то й бували випадки, що під час приземлення люди ломали ноги. Землі з оглядової вежі за парашутистами спостерігають інструктори. Також напоготові є швидка допомога. 331, 332, 333. Після ось такої лічилки, смикнувши за кільце, люди з шаленим адреналіном в крові. То кричають, то махають руками та, приземлившись, йдуть мовчки. би й не вірять, що дві хвилини тому спускалися на землю з висоти понад 800 метрів. Спочатку небо дочекалося на нас, але було кльово. Правда, весь інструктаж до дупа, вибачте за слово, бо я нічого там не пам'ятала. Але кльово. Прийду ще точно. Це класне, але йти тебе з парашутом так важко. Але це того ведь. А які емоції були там високо в небі? Думала, що буде страшніше. Дуже переживала, а насправді якось вже коли стрибаєш, то звертаєш увагу тільки на краєвид. А не те, то, що тобі страшно. Страшно. І як політ? Бестро, дуже бестро. Думала, буде довше. Задоволена? Так. Да. Стрибати Точно. ще будеш? Думаю, що буду, але вже не скоро. <рес> Точно не скоро. Стрибати з парашутом сподобалось не всім. Були і такі, що вирішили. Екстремне для них. Буде дуже приємно. Чому? <рес> Я впала під і в кущах. <рес> <рес> Стрибати ще будеш? Не знаю, щось не дуже хочу. Може, вже колись передумається. Спортсмен парашутист Анатолій говорить якщо ти вже хоча раз побував у небі, то важко ходити по землі. Свій перший стрибок хлопець здійснив 5 років тому, після чого стрибки з парашутом стали для нього улюбленим видом спорту.